Вітаю вас на каналі Будні Пасічника. Сьогодні у нас на обзорі вулик Дадан на дванадцять рамок. Вулик я роблю сам повністю. Вулик складається корпус на триста та дві надставки на сто сорок п'ять рамки. В моєму регіоні це більш ніж достатньо для збору нектару. Отже, поїхали. Вулики я тимчасово використовую для зберігання трьохсотих рамок, тому що в мене мало місця і мені так зручно. Рамки я також роблю сам, тобі ще все, все, все роблю сам, нічого майже не купую, тільки матеріал для роботи. Значить, далі надставки. Надставки у нас випалені повністю, так має бути для дезінфекції. Вулики в нас безфальцеві, як корпуса, так і надставки в нас безфальцеві. Ми просто набиваємо по краях планочки, і саме ці планочки отримують корпуса на своїх місцях. Так зручніше, так мені зру-, простіше їх виготовляти і легше їх додати, розширяти вулик під час медозбору. Ну, це сугубо моя думка. Я так роблю усі вулики. Зараз ми дивимося корпус. Корпус на триста. трьохсотий корпус також опалений. Верхній льоток, нижній льоток. З торця я закрив планками, щоб не сквозило, бо доска не фугована, бо нема в мене рейсмуса поки що. Працюю тільки з циркуляркою і електрорубанком. Товщина стінок тридцять два міліметри. Товщина доски, точніше, тридцять два міліметри. Ну і стінок відповідно. Габарити вулика внутрішні чотириста п'ятдесят міліметрів, зовнішні п'ятсот п'ятнадцять міліметрів. Дно глухе. Можна поставити сітку, ну я ще думаю. Це можна вирізати отвір, в принципі, це не важко. Ну, подивимося. Мені поки що можна і зимувати без сітки. У мене виходить, це нормально. Ну, ви бачите, як стає сюди рамка на своє місце. Зараз я вам покажу відстань між рамкою та дном. Відстань становить чотири сантиметри. На відео кутником не дуже видно. Зараз я заберу кутник і достану рулетку. Рулеткою буде трошки краще видно. Побачите, там чотири сантиметри на відео. Ось, вулик також опалений, я вже говорив. Трошки місцями попадаються сучки, але я стараюсь сучки пускати наверх. Зараз там видно, що місцями, що є сучки, ну, стараюсь їх пускати наружу, щоб вони вовнутрь не йшли. Але ж не завжди так виходить, на жаль. Далі в нас на обзорі кришка. Кришка складається рамка повністю, вагонка і лист оцинковки. Вентиляція чотирьохстороння. Чотирьохстороння вентиляція на чотири сторони зі зміщеними до, ближче до країв. Чому зміщення до країв? Тому що так краще Продувається, провітрюється вулик, менше затримується волога, менше в ньому сирості. Отвори я прибив на скоби, на скоби москітну сітку. Надіюсь, не прогризуть. Кажуть, що прогризуть, ну, в мене вже є такі кришки з такою вентиляцією, пережили два сезони і нічого їх не прогризло. Навіть були напади на такі вулики, і бджоли їх не прогризли. Ну, поки що, принаймні поки що. Ну, в принципі, на цьому все. Замість наставок я використовую сто сорок п'ять. Замість подкришника я використовую сто сорок п'яту надставку. Зараз ви бачите заготовку трьохсотого корпуса. В наступному відео ми будемо покроково виготовляти вулик. Покроково. Дно, надставки, кришка я буду показувати, розміри, фотографії, все буде. А зараз на цьому я вам дякую. Ви були на каналі Будні Пасічника. Ставте лайк, підписуйтесь. Всього вам найкращого. Пока.